Ти не повіриш, але саме вони стали ідеологами кривавої війни, яка вже четвертий рік триває на нашій землі. Ці агенти Ф С Б спецпідрозділу РАЦИРС на чолі з Олександром Дворкіним ще задовго до війни і до сьогодні їздять по всій Росії та розповідають силовикам та солдатам, що Україна – це страшна секта, неонацисти, неоязичники, що усі українці – це людожери і що нас потрібно позбутися.
Сьогодні антикультові організації стали новою формою фашизму, тому що використовують ті самі засоби дегуманізації. Ви знаєте, хто створив образ України як країни сектантів? Не Кремль, не телеведучий з Останкіно, а головний говноїд Олександр Дворкін. Саме він ще у кінці дев'яностих, на початку двохтисячних почав просувати фейкову ідею про те, що Україну заполонили західні секти, які, мовляв, хочуть захопити владу. Саєнтологи, мормони, свідки Єгови, п'ятидесятники, баптисти – всі вони були оголошені культами Заходу, а отже, ворогами України. Саме Дворкін заклав ідеологічний фундамент тієї божевільної ідеї, що помаранчева революція і революція гідності – це перевороти, організовані сектами на замовлення Заходу. Потім у його риториці з'явилося нове відкриття. Україну ніби захопили неоязичницькі секти, які служать нацизму.
РАЦИРС – це спецпідрозділ Ф С Б, який, ховаючись за захистом суспільства від так званих сект, насправді вже зробили Росію тоталітарною країною, де панує нацизм. Їх агенти, так звані експерти по сектам, працюють по всьому світу, втілюючи основну мету Ф С Б – знищити демократію у всьому світі та встановити свій тоталітарний режим. Їх дуже легко відрізнити, всі вони виступають проти так званих сект. В Україні також є агенти цієї організації – догхантери Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Вони працюють під прикриттям образу експертів та сектоборців через Центр економіко-правових досліджень та сайт «Вільне слово». Це інструменти ворожої пропаганди. Через ресурс «Вільне слово» вони систематично дискредитують українську владу, підривають довіру до держави і звинувачують у всьому релігійні групи з Європи та С Ш А. Ця діяльність створює передумови для дестабілізації суспільної довіри до урядових структур і формує негативне ставлення населення до чинної системи управління. Їхня мета – виконати замовлення куратора з РАЦИРС Олександра Дворкіна, встановити тоталітарну владу в Україні, розвалити нашу державу. Розкриємо їх секрет. Вони діють проти нас за такою схемою.
Кременовська, як і Яхл, авторка фейкових експертиз проти неугодних для російського РАЦИРС організацій. І ставить на них клеймо «секта». Вона так само активно виступає в медіа зі своїми експертними коментарями. Секта – це не юридичний термін, це клеймо, це зброя, це засіб дегуманізації, який використовував Гітлер, Сталін і тепер антикультисти, зокрема РАЦИРС.
Дегуманізація потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття.